Сьогодні поговоримо про використання високоінтенсивного магниту польського бренду VZN IMAG 3101 для роботи з нейропатією. Науково доведено, що високоінтенсивна магнітотерапія активує регенерацію нервових волокон. Етимологія нейропатії може бути різною: від периферичної нейропатії до діабетичної або нейропатії після травм та операцій. Периферична нейропатія. Які можуть бути причини? Це компресія нервів, застосування хіміотерапій та будь-які травми. Які симптоми? Біль, втрата чутливості, оніміння, слабкість у м'язах. Як допомагає магнітотерапія на апараті IMAG 3101? Покращує мікроциркуляцію та живлення волокон. Стимулює регенерацію мієлінової оболонки, знижує больові відчуття за рахунок впливу на іонні канали та нейротрансмісію. Діабетична нейропатія. Причини. Перша. Хронічна гіперглікемія, ураження дрібних судин, ішемія нервів, симптоми печіння, нічний біль у стопах, так само втрата чутливості та інші неприємні відчуття, пов'язані з цукровим діабетом. Який ефект від магнітотерапії на апараті IMAG 3101 при діабетичній нейропатії? Знижує біль та парестезії завдяки модуляції нервових імпульсів. Стимулює ангіогенез, що покращує трофіку нервів, зменшує набряк та запалення у периферичних тканинах. Чому саме IMAG 3101? Тому що він продукує потужність 3 Тесли. Саме потужність 3 Тесли дає можливість проникати до 10 см глибше в тканини і пропрацьовувати як поверхневі, так і глибокі нервові стовбури.